Маємо добру новину із Києва. Там відновлює, принаймні частково, відновлює свою роботу дитяча лікарня «Охматдит», яку росіяни обстріляли ракетами. Знаємо, ракета Х сто один влучила восьмого липня в один із корпусів Охматдиту, знищила його. Були загиблі серед медичного персоналу лікарні, були поранені серед пацієнтів, серед дітей. Але от вчора на сторінці у Фейсбуці лікарні «Охматдит» наприкінці дня з'явилася інформація про те, що охматдит свою роботу відновлює. І попри атаку минулого тижня, лікарі раді повідомити, що деякі відділення Охматдиту вже роботу відновили. Сьогодні знову відкрилося приймальне відділення невідкладної допомоги, яке тепер обслуговує і пацієнтів хірургічного профілю. Йдеться у повідомленні від лікарні «Охматдит». Частина онкологічних відділень повернулася до роботи. Крім того, відділення трансплантації кісткового мозку вже працює на базі, тимчасово працює на базі Київського міського центру нефрології та діалізу. Відділення мікрохірургії, отоларингології та щелепно-лицевої хірургії тимчасово працюють на базі першої обласної дорослої лікарні. Тобто наразі з підтримкою інших медичних закладів фактично охматдит запускає цю роботу. Серед відділень, які вже працюють в Охматдиті безпосередньо, такі: екстрена медична допомога, ургентна хірургія, абдомінальна хірургія та торакальна хірургія, ортопедія та травматологія, центр радіології, зокрема. Отже, бачимо, ну і там інші, інші педіатрія, інфекційне боксоване відділення для дітей молодшого віку, ендокринологія. Повністю зі всім списком можна ознайомитися якраз на сторінці у Фейсбуці Охматдиту. Там є повний перелік усіх відділень, бо я довго тут можу перераховувати, але важливо, що дійсно дуже багато вже відділень працюють, роботу запущено, навіть у тих умовах, власне, поки що, скажімо так, навіть екстрених ремонтних робіт, тому що багато вікон повибивало цим ударом російської ракети, пошкоджено було операційні, пошкоджено було обладнання, приміщення значною мірою основного корпусу Охматдиту, ну а ще один корпус було знищено повністю, менший корпус, який влучила російська ракета безпосередньо. Загалом на момент влучання ракети російської в охматдит там у лікарні перебувало шістсот двадцять сім дітей, пацієнтів, от і багато з них отримали поранення уламками скла і були переведені в інші медичні заклади, тимчасово от екстрено були переведені в інші лікарні. От такі зараз от події навколо Охматдиту. Українці, як ми знаємо, усе суспільство відгукнулося на підтримку лікарні. Було зібрано в короткий термін дуже багато коштів на підтримку лікарні, і місцеві громади, різноманітні міста допомагали, і приватні донори, і просто громадяни жертвували кошти на охматдит для того, аби підтримати лікарню, її медичний персонал, колектив, який героїчно в цих умовах рятував дітей, і підтримати самих пацієнтів Охматдиту, їхні сім'ї.
Фактично об'єднала країну ця трагедія, і ми сподіваємося, звичайно, що таких приводів для об'єднання в нас буде якомога менше найближчим часом. Ми маємо для чого об'єднуватися, навколо чого, саме навколо нашої спільної перемоги.